В Івано-Франківську з дві тисячі сьомого року реалізується проект громадянського руху «Рідна школа – наша турбота», який є неформальною добровільною спільною дією соціально активних мешканців міста в галузі освіти. Окрім вчителів, до руху приєдналися батьки школярів, представники релігійних громад, науковці, діячі культури і, звичайно, журналісти.
Учителем школа стоїть. Коли учитель не потрібний, неприготований, несумлінний, то й школа ні до чого. Ну а добрих вчителів треба, по-перше, добре самих навчити, а по-друге, треба їм добре заплатити. Так говорив Іван Франко у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Сказати, що з тих часів відбулись кардинальні зміни, тепер можна з великими засторогами. У Верховній Раді освітянський проект знову повернувся до першого читання, тому є ще час внести свої пропозиції і доповнення. До громадянського руху «Рідна школа – наша спільна турбота» можуть приєднуватись всі, хто зацікавлений у розумному і доцільному реформуванні сучасної української школи, конструктивній співпраці громади й вчителів, постійній підтримці творчих, ініціативних талановитих педагогів.
Ми стоїмо вже на порозі перетворень, осучаснення української школи. Громадянський рух е, спрямовує свою діяльність на навчальні заклади міста Івано-Франківська, але своїм досвідом, своїми напрацюваннями ми готові поділитися з усією Україною. Маючи потенціал і науковий, маючи потенціал досвідчених педагогів, ми будемо спрямовувати свою діяльність на співпрацю, на конкретну співпрацю, власне, зі школою.
За словами Петра Хмельовського, голови Асоціації благодійних організацій батьківського самоврядування, Інститут Горшеніна провів соціологічне опитування і виявив, що понад шістдесят відсотків батьків не задоволені якістю української шкільної освіти. Вони вимагають якості знань, висококваліфікованих вчителів і комфортних умов перебування своїх дітей у школі. Бо саме середній школі у нашій державі належить центральне місце у системі освіти.
Саме загальна середня школа дає основи для всього. Основа для знань, основа для конкурентоспроможності, основа для майбутньої професії. Та й взагалі саме школа формує громадянина України.
Наступними заходами громадянського руху у жовтні та листопаді будуть міські форуми вчителів і батьків та загальноміська учнівська конференція.